Друзі, всім вам привітики! Ми раді вас вітати в нашому відео. Сьогодні у нас дуже смачна, на мою думку, страва. Я люблю дуже баклажани, вони дуже корисні, в раціоні нашому мають бути 100%, але як їх смачно їсти, ми не знаємо. Раніше взагалі бабуся смажила просто кружечками, з часничком, помідорчик і на цьому крапка. Ми знайшли класну таку закуску, Толі каже, це закуска, я б сказала, що це навпаки, або намазка.
Намазка.
Я б сказала, що це навпаки повноцінна може бути навіть вечеря, легенька вечеря.
Для тебе то може бути легенька вечеря, а для мене так, щоб між зубами поколупатись потім. <laughs> Оця вечеря. Значить так, друзі, тут, в принципі, інгредієнтів мало. Баклажан один, ну, бажано більший. Ну, ми який великий знайшли, такий і взяли. Можна було б два баклажани взяти. Помідори, можна звичайні, але чому взяли чері? Чому взяли чері? Можна було б звичайних маленьких помідорчиків взяти і все.
Тому що не можна звичайні. А, ну да.
Да, менших таких, не великих, а менших.
Да.
Три зубчика часнику і сир. Пармезан, памперсан, зрозуміло, да? Ну, сир можна, в принципі, будь-який. Ми взяли такий, можна було б моцарелу туди дати разом.
Взагалі в оригінальному рецепті вказано моцарелла. Ми таки взяли сир, тому що він нам більше подобається, він зразу потертий, нам так простіше. Помідорчики можна брати, є такі, як називаються вони якось не мікс, вони маленькі теж, але взагалі бажано маленькі чері, тому що вони і солодші, і їх собі класно вбирати від шкурочки. Я б дуже хотіла заставити і дітей їсти баклажан, але навряд чи в мене це вийде. От сьогодні реально 100% не будуть це їсти. Не будуть. <laughs>
Тобто ти готуєш страву, <laughs> яку не будуть їсти діти.
Да.
Для себе.
Да. Виявляється, що да, ну це трошки по-дурному, тому що дітей треба теж чимось кормити.
Ах, ти егоїстка така. <laughs> Егоїстка.
Це сказав мій чоловік, який зі мною сидить на кухні і разом теж готує цю страву.
Рецепт мега простий. Нам потрібно наш баклажан. Смачнющий. Я, в принципі, я не люблю баклажанів, Аня їх любить.
Але я його не мила.
І ніж кабачок.
Я його не мила.
Да.
А чи, ну, можна його, в принципі, ні, краще помити.
Нам його обрізати не треба, щоб він був такий ціленький. Ну, зараз помию його. Так, кладемо на бляшку і розрізаємо по половинці наш баклажанчик. До речі, рецепт готуємо вперше. Це нагадую, бо зараз появляться коментатори, що ми робимо неправильно. Я не знаю, чи правильно, бо ми готуємо вперше. Так.
Що і прям зелене так рівнесенько <laughs> розрізав.
Кладемо наверх наш баклажан. І тепер, щоб він гарно нам пропікся, нам отако всередині цю шкуринку бажано не порізати, а серединку порізати на такі квадратики. Не порізали шкурку? Ні, все добре. Ну і тут так само. Ось таке, друзі, бачите, яке вийшло прикольненьке. Шкурка ціла, все добре. І другу частинку робимо так само.
Спеції нам по стандарту, сіль і перець. Так, добре треба посолити, так? Да?
Слухай, зараз буде пекти мені вообще, ти що?
Супер.
Не супер.
<laughs> І поливаємо це все олійкою. Так, щоб воно було більш... Ой, а для чого, Ань, поливати його олійкою, скажи мені?
Ну, не знаю, що воно добре мірно попеклося. Взагалі баклажан, знаєш, як олію впітує? Та ти стільки не налєш, він все впітає, знаєш, такий жир не виходить.
Ну, смажена олія шкідлива, да? А печена?
Да. Я не думаю, ні.
Все, хай воно туди шпаринки позаходить. Може, оце от олії поливати, щоб така шкоринка була хрустенька, не? Чи олія на це не впливає?
Я думаю, що все-таки не впливає, хоча хто його знає. Я тут, друзі, якраз прочитала країна походження Нідерланди. В Україні їмо нідерландські помідори.
Походження кого? Велосипеда, стільчика.
Просто країна походження.
Походження чого?
Ну, напевно, що не прозорої упаковки.
Ну, то ти кажи, що говориш про помідори.
<laughs> Ну, може, ти просто знімаєш одне моє обличчя без помідорів.
Країну походження.
Друзі, країна походження Нідерланди. В Україні ми їмо нідерландські помідори.
Ти їсиш нідерландські помідори, а нормальні люди їдять домашні.
Слухай, я взагалі щось... А, ні. От. Відкриваємо наші помідори, значить, і гарненько їх миємо. Але мені здається, що цих всіх помідорів буде забагато. Чи хай буде?
Роби, хай буде.
З'їмо.
Просто в рецепті не вказано кількість, скільки чого має бути. Там просто от набір інгредієнтів. Ось. Тому, я думаю, стільки помідорів буде достатньо. Ну, кажу, баклажан можна було б два брати.
Ну, дивися.
Один такий або два чуть менших, тоді було б взагалі супер.
Взяли ми ось таке горнятко. В перших відео ми готували в них таке жарке чи жаркоє, чи воно називається по-правильному. Там картопелька, м'яско. Взяли це для того, щоб запікати наші помідорчики. Значить, викладаємо наші помідори.
Ти ж казав, не всі хочеш.
Я ж відклала трошки, а це вже хай печеться. Сюди помідорчики. Далі в нас є 3 зубочка часничку, теж просто ціленькими кладемо до помідорів, ну тільки почистити треба. Взагалі, друзі, користь баклажана, вона просто безмежна. Настільки, по-перше, він низькокалорійний і допомагає схуднути. Там дуже багато вітамінів, і Б, і С, там є каротин, і калій, і залізо. Слухай, ти тако почнеш перераховувати, думаєш, чому ж ти не їсиш цілий рік ті баклажани? Але, в принципі, ми їх їмо десь з весни, да? Десь приблизно з пізньої весни.
В цьому році 3 рази їх їли.
А хотілося б торік частіше, по-перше. І не 3 рази, а в 4.
Баклажан захищає, до речі, наш організм від інфекцій, різних застудних хвороб. І Толік сміється, 3-4 рази ми їли, тільки тому, що Толік не дуже їх любить. Хоча ми робимо баклажанний салат, я не знаю, чи він є в нас на каналі, прямо тут на кулінарії, але на влогові ми його готували. Навіть в інстаграмі в мене є баклажанний салат, і він дуже смачний. Це номер один рецепт поки що, поки ми цей не їли. Як смачно приготувати баклажан. А найголовніше, про що я дізналася зовсім нещодавно, це те, що вони зміцнюють нервову систему. І от, знаєте, коли є якась депресія або безсоння, то теж дуже допомагають. А от безсоння в мене часом буває. Ну як безсоння прям. Прокинулася вночі і важко потім засинати.
Важко потім засинати, коли вночі прокидаєшся, да? А стоїть над мною Адам тако, і тако дивиться на тебе. <laughs> Це потім дуже важко заснути після того переляку. Хто, друзі, не знає, Адам — це наш менший син. Він виліз з ліжечка і тако стоїть, дивиться. Мовчки. Уявіть, мовчки. Я просинаюсь просто від того, що він мовчки стоїть і дивиться.
Ну ти вже просто відчуваєш, якби це якийсь дихання, того встаєш.
Погляд відчуває, погляд цей.
Ну він там прям, знаєш, так складно, ніби він там стоїть цілу ніч, там дивиться. Він так само спить, просто, ну.
Стоячи, чи що?
Баклажани, друзі, ми і солили, і перчили, і олійкою поливали, а помідорчики наші просто поливаємо ще олійкою і все. Можна це все діло ось так прямо просто відправляти в нашу духовку. Ми не знаємо, наскільки це все відправляти, будемо дивитися по самому баклажану. Він має бути такий, знаєте, зверху коричневенький, не чорний. Як все гарно виглядає. Як все просто і приємно. Ставимо на 20 хвилин, а там потім побачимо.
Ну що, друзі, пройшло в нас хвилин 25, напевно.
40.
40?
40! Ми, друзі, ставили 3 рази, переставляли, пробували ножичком. Вони мають бути темненькі, ось такі, як ми виймаємо, такі вони мають бути.
Вони вже висохли. Ось. О, бачите, м'які, все добре, значить. Нам потрібно, друзі, з наших помідорів познімати обережно всю шкірку.
Візьми зразу щось, щоб не капати. Може, тобі простіше їх виняти, чи ти хочеш тут познімати?
Що ж їх там вийме? Береш собі. Помідори спеклись, воно знімається дуже легко, я вам так скажу.
А що це ти вирішив робити? Щипцями. Ух ти!
Бачиш?
Ух ти! Друзі, лайфхак. <laughs>
Просто бачиш, шкурка, вона не розчиниться, вона і не помнеться, вона буде.
Угу.
Вона так і буде.
Далі, все, шкурки ми всі виняли, до речі, ось це, друзі, те, що бачите. Ми повиймали, всі остальні помідори, в принципі, чисті. Тепер їх ми тут просто, прямо в цій мисочці, разом з чесником переминаємо.
Часник легко мнеться.
Ж м'яке, воно ж зварилося все. Розпеклося. Ну, така однорідна маса така своєрідна має вийти.
Слухай, я ті шкурки теж з'їм, вони такі, знаєш, з помідора чері.
Смачного. От, дивіться, яка в нас вийшла пюрешка.
Ну, то мені погано видно, Толік.
Да.
Дуже погано, да, видно.
Ну, видно, во.
Отак видно.
От, далі. Тут робимо ту саму процедуру, що і з помідорами. Просто всю серединку переминаємо. Але так само обережно треба це робити. Ну, шкурку не потрібно пошкодити.
Це така своєрідна мисочка в нас буде.
Ось такі, друзі, бачите, вийшли баклажани. До речі, оцю штуку не забудьте. Так само
Небагато, Толік. Ти вже наперчив баклажани.
поперчити і посолити. Ми ж не додавали сіль?
Наступний наш крок – це цю всю калатушку, ту, що зробив Толік, нам треба вилити ось сюди. Порівну. Трошки до одного баклажана і трошки до іншого баклажана. До речі, зробили ми ці начинки просто ідеально. Дуже не знаю куди. Зараз як повитікає. І наступний крок, це вже така остання точка перед тим, як ми будемо вже це все їсти. Ну, як останнє? Передостаннє це посипаємо нашим сиром. Повторюся, що сир може бути будь-який. Який прямо в холодильнику є, такий беріть. Нема чого переплачувати. Я думаю, що сиру вистачить, правда?
Ну, не знаю. Так, щоб він тобі відчутний трошки був, не тільки на зубах десь там повний.
Ну, я думаю, що його хватить з головою. І знову, друзі, відправляємо це все в духовку, що так воно, знаєте, підзапеклося, сир наш розплавився, і така була шкуриночка золотиста.
Багатенько ти.
Знаєш, тут я з тобою зараз погодилася і взяла би два баклажана, наскільки воно це все апетитно виглядає. Толік казав в магазині: Ань, давай беремо два. Я кажу, та хто його там їсть, то беремо один. Все, друзі, десь побуло це все діло хвилин 10.
Чи витекло трошки.
Наша страва готова. Ну, мені здається, дуже швидко. Можливо, відео йде довго, але це дуже швидко.
Все, що нам залишається, це ось це <laughs> намазати на хліб та скуштувати. Смачно воно буде чи ні. Так, Аня, на тобі шматочок.
У нас нема, знаєш, такого прям підсушеного хлібчика, гріночки.
Тримай.
Дуже хочу скуштувати.
Знаєте що? Взагалі не чути. Зовсім не чути, що це баклажан, по-перше. Дуже яскраво чути помідорчик, запечений. Мені дуже смачно, тільки треба вилкою це все куштувати, тому що реально ну, замало на хлібові його. Більше чути хліб, ніж...
То на хліб намаж.
Я вже на хліб намазувала, я хочу саме скуштувати.
Чи ти хочеш сама їсти? Я ж ніколи не бачив, що таке масло ложкою їли.
Баклажан дуже смачний. Якщо порівнювати, що краще, то точно що не смажений. Навіть я вам скажу салат. Чесно, хочеться щось холодного, чесно, хочеться щось такого прямо гарячого.
Ну, скажу, дуже, дуже сильно буде залежати смак від того, скільки ви сиру дасте і який сир ви дасте. Але, чесно кажучи, як я його їм, от воно мені щось нагадує смак білих грибів на сковороді.
Білих грибів на сковороді.
Да. От коли з сметаною смажать білі гриби, да, от такий смак.
Ти що?
От щось мені воно схоже, не знаю чого.
Друзі, ми перетворили баклажан на білий гриб. Ну, хоча мені гайде нагадує смак.
Угу. Угу. Ну, для мене нагадує капець.
Ну, а такий баклажан будеш їсти чи ні?
Чого ж ні, можна їсти. Але прикольна штука.
Дуже швидко. Дуже швидко. Ти став, приготував на вечерю і поїв, і все.
Угу. Угу.
І не треба там заморочуватися з тим, що тобі приготувати.
Фактично один баклажан запеклається. <laughs>
Я, друзі, що хотіла сказати. В принципі, для мене чим привабливі ці баклажани, це тим, що, перше, їх треба їсти, вони корисні, ми не знаємо, як це зробити, як смачно їх приготувати, це дуже смачно. Друге, це дуже швидко. Є помідорчики, сир, чесничок, баклажан. Такий набір, знаєте, бюджетний, недорогий. І можна навіть не дві штучки зробити, а цілу там бляху, там 4-5 штучок зробити, щоб не їлася вся сім'я. Тільки в тому питання, чи будуть їсти це ваші діти, ну якщо ви скажете, що це, можливо, не баклажан, щось інше, то будуть. Кому, друзі, відео сподобалося, ставте нам вподобайку. Хто наші, друзі, не підписаний, обов'язково підписуйтеся. І зустрінемося наступної, друзі. Всім па-па!